Чарівного дня, шановні українці, перед вами конюшина червона чи рожева. Ось. Вона є природнім антибіотиком. Гайморити, бронхіти, там, де є підозра на те, що бактерії, бактеріальні запалення, тобто там коки, стрептококи, будь-що, паличкоподібні інфекції, тобто все, що пов'язано з бактеріями, ви зриваєте, сушите квіт, цвіт конюшини. Добре подивитись там, де джмелі літають. Збираєте в чистому місці, ось, зриваєте саму оцю квітку всю, висушуєте в темному місці і будуть вам природні антибіотики. П'ється відвар, кип'ятити, тільки бажано прокип'ятити після кипятіння хоча б декілька хвилин, потім п'ятнадцять хвилин настоїте, цідите і п'єте. Антибіотик.